Ми записали платівку, яку ми назвали «двадцять кроків», відповідно двадцять років. Це все пов'язано лише з тим, що цей досвід нам допомогли якось перетворити на компакт, на музику наші товариші, і щоб ну, услухав українця, почув український слухач. Ми направилися, поїхали цю мандрівку по всіх обласних центрах. Ну, ми мали поїхати, і скорше за все поїдемо двадцятьма містами України, але скорше може бути і що буде більше трошки. Ось, записано не, не, не таке, щоб всі самі прекрасні композиції, але ті, компози-, ті композиції, композиції, які ми здебільшого граємо на концертах зараз, така золота обойма, що ми використовуємо, як, ну, як використовуємо основні наші композиції, що ми граємо на концертах. Просто вони записані якісно і оформлені в таку от платівочку, книжку, де є історії, фото, фотороботи і е, це фотографії, картини наших друзів, художників, фотохудожників, до яких ми приїжджаємо на пленери, а також історії про кожну, кожну пісеньку, як вона створилась і так далі. Це читав Тарас Прохасько, він нам написав, і Олег Скрипка, йому дуже сподобалось, тому ми подумали, що, в принципі, така ідея непогана. Бо зараз компакт мало хто слухає, а от книжку ще читають, як то я вже казав. Компакт тут хитро так вставлений. Просто, просто подумав, що компакт як просто носій чи коробочка, ну не дуже цікаво, вони вже морально вже застаріли. Компакти вже мало хто має цей, де не слухати цей компакт. Тому, оскільки ми не могли флешку додати до книжки, а, а компакти ще це, ну, можна зробити наклад і дешево, то ми лишили, вирішили зробити не диск, а диск-книжку. І це, мені здається, цікавіша ідея, ніж просто диск, навіть з гарною коробочкою. А не тільки вищими закладами, ми е, також середніми, тому що ми стараємося е, українському слухачеві донести українську музику. Оскільки я зараз з Києва був на нараді, е, брав участь в нараді по квотам української пісні в українському радіопросторі, і, в принципі, все доводиться до того, ведеться до того, що український слухач не може слухати українську пісню. Як спроба цю пісню преподнести, препод, ну, дати, ми вирішили все ж таки оце зробити цей тур для тих, кому, власне, для молодих. Може, їм воно буде до серця спаде. Скажімо так, розумна музика, для розумна, щира музика для розумних, щирих людей. Щоб вони знали, що така музика для цієї аудиторії існує, і ми шукаємо і показуємо цю пісню нашим слухачам. І шукаємо їх зараз у молоді, тому що молодь – це перспектива, це наше майбутнє, і тому це не просто слова і пафос. Так воно і є. Ну, це все, що русифікація, це робилось не один, не один десяток років, а може не одне сторіччя. Це все інерція того, тих е, дій, там, грубо кажучи, Росії проти українськості, як явище. Завжди, слава Богу, генерувала ця земля людей, які боролися проти того. Але е, зараз у нас конкретно стан війни в зоні АТО.
Ось, і відповідно, я думаю, це саме той час, щоб зрозуміти, що нам треба бути сильнішими, всім вчитися. Ну і відповідно кожен має робити щось на, можливо, грані своїх можливостей. Тобто це бути якіснішими, відповідно, щоб продукт музичний, культурний також був якісний. У нас така можливість з'явилася, і ми її використали. І зараз це одна з перших спроб. Ще у нас є організація, до якої ми належимо, називається вона «Музичний батальйон», «Музбат». Туди входять гайдамаки, туди входять Тінь Сонця. Ми їздимо в зону АТО, щоб грати не тільки для військових, але також для населення місцевого, таким чином об'єднуючи Україну по якихось культурних ознаках, по чомусь спільному, що вони можуть чути в Україні, україномовні пісні і тому подібне. Мар'їнка, Красногоровка, Авдіївка, ну і таке в Луганській області це Старобільськ. Я просто все не пам'ятаю, бо нас возять. Єдине, що якщо їхати з Мар'їнки в Красногорівку, трошки буває так, трошки страшно, оскільки це терикони, такі пустої породи, такі горки, де може бути запросто снайпера чи сам розряд, цей мінометний, я забув, як вона російською мовою, українською мовою, де можуть бути снайпера, і цією дорогою їздити трошки страшно. І, звичайно, що люди того потребують. Ми, особливо в Авдіївці, ми побачили, що оця емоційна напруженість цієї війни, весь час жити на, в умовах, що оце очікування, що буде наступ, зараз буде прорив. Це, звичайно, трошки так дає по нервах, і, відповідно, ми стараємося зробити трошки, щоб українці, просто цивільні, вони могли відчути цілісність великої держави, певну силу, і, наприклад, в музичному продукті. А військовим також, як терапія йде, вони також переходять в інший стан емоційний, мандрують з нами містами, селами, містечками. Ну, що пісні у нас про простих людей, це так, такі собі мемуари простих людей, маленькі історії чи просто якісь нариси. Молодь то від, е, дистанціює, оскільки там нема взагалі українського присутності українських радіо, телебачення. Єдина антена там, вона стоїть російська, а нашого там тридцять кілометрів немає просто нічого взагалі, ніякого українського продукту. Кому це потрібно, хто це коригує, не ясно. А єдина антена, що видніється, це все сепарська, це канали Радіо Республіка. Там, до речі, непогана музика, але це все стан наслідки російської експансії, тобто нападу, по суті. От. І напруженість, ясно, що є, тому що вночі з шостої вечора ти чуєш, е, чуєш, як починаються ці міномети, гупають і тому подібне. Це дає напруження. А чи, ну, і для молодих військових дуже важко буває, тому що вони не звикли жити в цьому на передовій, в цьому напруженні очікування.
цієї шальної якоїсь пулі снайперів, снайперської втіхи, чи розтяжки, як ДРГшні, розвід, це розвідни, розвідників, тобто такі випадки бувають, це двохсоті. Вони поодинокі, але п'ять, там два-п'ять людей, людей двохсотих. Ну, для нас цікавим гуртом є, звичайно, Чернівецький, наприклад, оскільки ми в Чернівцях, то почнемо звідси. Це гурт Гуцул Каліпсо, це гурт Самати, це гурт Олово, це гурт Стелсі. Ну так, мандруючи далі містами, ясно, що з гайдамаками стоваришували, і нам подобається, як вони працюють взагалі. Гурт Запаски нам дуже подобається, це наші друзі, вони живуть в Кам'янці-Подільському, якраз тільки що звідти повернулися. Олег Сухарів, гурт «Самі свої», цікавий, достатньо колектив, сильний, дуже потужний по українськомовному ресурсу, дуже класні вони, класний сам Олег і тому подібне, але зараз він здебільшого живе в Білорусі, тому що у нього там коханий, він закохався серйозно і буває рідко зараз в Україні. От, що стосується, ну, Очеретяний кіт, е, понятно. Є з чого, є з чого вибрати, є з чого сформувати новий формат, експериментувати. Просто це має укладач цього формату дуже смачно робити разом, тобто все співставляти, робити правильні паузи, джингли і тому подібне. Все це може звучати для українського слухача і, відповідно, покращити нашу ситуацію. Не всіх є можливість від меценату отримати гроші, щоб поїхати туром, щоб запросити людей на концерти, чи щоб вони купували книжку, чи щось таке. Ніхто цим не займався. Всі, якщо робити вже бізнес, то це треба те, що буде на щось схоже. Чи на Аеросміт, чи, ну, тобто, що буде нагадувати вже існуючі англомовні формати. Частіше за все англомовні формати. Хоча, звичайно, і шансон прижився. Ну, тому що коли соціум сам шансонський, тобто коли все оце таке поєднання зони, яка лишилася після совка, то ясно, що тут шансон не може не бути непопулярним, тому що ми жили в обмеженій системі, дуже обмеженій і морально, психологічно, і тому подібне. Ось тому тут шансон зараз сильний. Ну, російська попса, вона слаба конкурентна американській попсі. Єдине, що вона на знайомій мові, тому у них шансів більше. Хоча все одно фірму робить поки що Америка і Англія, так що, ну, тобто, в основному, як ми відчуваємо, що конкуренція у нас все ж, все ж таки з більш сильними державами, англомовними. І, відповідно, я стараюся, все ж таки, я вірю в те, що українська мова, вона не просто через пафос, я такий закоханий в українську мову, я дійсно закоханий в неї, але просто мені здається, що вона класно дуже звучить. Ми робимо зараз шоу з перекладами, підстрочниками на екрані, щоб Не співати, якщо у нас буде турне якесь, сподіваюсь, кудись туди. Не, щоб ми співали українською мовою, а на мові наших е, слухачів у нас був переклад. Ну, бажано більш-менш художній, звичайно. Щоб зберегти ту е, контактну мову, щоб відчувалися оти, оці ознаки мелодійності, контактності, емоційності і так далі, і тому подібне мови. Е, от. Я скажу так, все, що ми могли бачити, це паблік. А пабліку у нас, в принципі, вже своя публіка, тому ми більш-менш вже відчуваємо, ну, не різницю публіки, а просто, що ми у нас тут прийшли друзі і схожі на нас, в принципі, люди чимось. І єдине, що я можу помітив, це відчуття, можливо, інтелігентності через це, що тут, в принципі, саме, саме місто, архітектура сприяє якомусь самоповазі чи то відчуттю певного рівня. І що цей рівень не можна опускати, тому він має бути і в поведінці, і, можливо, в навчанні, і тому подібне. Я думаю, що ці всі речі поєднані. Тобто в місті, я катаюся багато з концертами, я знаю, що в містах, де з архітектурою не сложилось, Кривий Ріг там, чи там Запоріжжя, там сумна ситуація з музикою і тому подібне. Там, там унило і буває, це дуже пов'язано. Тобто, я думаю, що можна навіть провести статистику по алкоголізму, наркоманії, по всіх цих урбан районам. Я думаю, що це дуже пов'язано. Так що, в принципі, важливо, щоб ну, наші законодавці завжди думали про те, що щось будувати – це фон емоційний і настрою всього міста. Тут в Чернівцях, м'яко кажучи, повезло. Ось, і тому мені здається, що тут все сприяє певному культурному осередку. Це було в селі Демидівка, де у нас є табір. Там ми проводимо маленький такий туристичний фестиваль, фестивальну імпрезу, називається вона «Демидівські вихідні». І ми там, зрештою, випав сніг. Було так на початку цього року. І так захотілося зафіксувати його, що я попросив свого товариша, фотохудожника Олега Усатюка, а він мій кум ще, до того, що я: куме, давайте знімемо якесь красиве відео. Ви можете зняти? Я говорю, куме каже, так, о чому би ні, ну я, можливо, на яку пісню? Я говорю, обирайте. Ну, давай, мені подобається сумка та. Ми почали знімати, зробили так собі три лінії очеретяних котів. Я, Коля, Володя, ми йшли різними очеретами, <laughs> скажімо так, річними, скельними і озерними. Це, звичайно, все метафорично. От, і поєднали це біля багаття, і вже там видно, що вже починається весна. Наші Перші якісь спроби продюсування, не наші, ті, хто люди, люди хотів з нами займатися, нам кажуть, ну як так, зима, це як, ну не дуже, це погано. І ми розуміємо, що навесні зимній, зимовий кліп, то ну, трошки невдало. Але ми все одно піймали цю ідею, що навіть якщо Україна в стані зимовому, все одно весна має настати. І тому, якщо сподівалися, було б класно, щоб ми трошки раніше його почали, але кліп, мені здається, в чомусь вийшов. Таке кіно маленьке про очеретяних котів. Так ми з кумом і з товаришами зняли таку історію маленьку наших подорожей в зимових очеретах. Як Музбат, як взагалі організація, ну, ми не бачимо особливих причин, щоб не робити спроби розширювати Україну, не тільки поширювати не тільки в Україні, а поза її межами. Я ж дійсно вважаю, що українська мова орфоепічна, фонетична, дуже контактна. І я в це вірю, і мені це дуже подобається, і тому я сподіваюся, що це має перспективи. Перевірити це принаймні можна, і тим більше, що у нас така можливість зараз з'являється потрошку. Ми товаришуємо з Тоні, з Тонією Матвієнко і записали свого, пісню, свого часу пісню «Зійшла зоря». Насправді ми записали ще з кількома зірками цю пісню, не цю пісню, а різні пісні українські народні. Просто вони ще в стадії... Ми не хочемо просто пісню випускати, ми хочемо, щоб до того було відео, тому що випустити просто аудіо, ну, воно, ну тобто кожна пісня має бути подією, інакше ефективність в такому інтернет-штормі, інформаційному, пісенному, точніше, мені, мені здається, що просто альбом важко е, якось позиціонувати, позиціонувати, показати. Тому у нас є ще записи, але ми про це не говоримо, оскільки хочеться говорити про це, коли вже буде пісня на руках. Е, Зараз, да, зараз ми пишемо, це не секрет, бо ми вже це говорили, пісню з гайдамаками, от, і з одною ще зіркою. І також поки що ми це робочий момент. Якщо це вийде і всі погодяться, всі сторони погодяться, ми випустимо народну пісню. От, їхали чумаки за участю дуже відомих артистів. Ну, до речі, в цій книжці написана історія, як з'являлися пісні. Ну, в основному це просто генерація. Ми всі трошки графомани, бо ми трошки автори. Як казав Прилипко, ти не пишеш вірш, ти його записуєш. Тебе є певна генерація. Вже сформована така собі зона мозку, яка відповідає, що твоя емоція кодується в текст. Просто, чи текст сам тобі невідомий, що ти там напишеш, що воно тобі буде. Потім вже вмикаються фільтри, те, що я там вчився у Сіхтарьова, Анатолія Михайловича п'ятнадцять років, і він вчив мене цим фільтром, як можна відрізняти, чи як ж там дивитися за балансом, за метафорою, щоб пісня мала якийсь час, якийсь простір, особистість, час і місто, місце.
Ми дуже часто сперечаємося, точніше я, з іншими поетами, вони роблять, бувають, ну така собі жіноча поетика про якісь психологічні знахідки, філософські, ні, ні про що. Просто талановита порпання в якихось там гештальтах чи якихось, ну, таких схемах емоційних, психологічних. Таке самокопання, така екзистенція, вона не дає відчуття простору, звідки ця людина. Ми взялися за жанр, який є вінницький, подільський, і від, щоб ми відчували це місце, і що, за що ми це місця любимо. І коли вже текст є, відфільтрований, інтонувати його можна просто, ти там місяць, зорі, то не починаєш перебільшено інтонувати, і в тебе вже інтонація контур є. Далі ти просто перебільшуєш його для звучання ноти. Ну і достатньо просто гармонізовуєш, ну там по закону музиканти знають, як додати, зробити з того гармонію. Інша штука, щоб зробити дизайн того, це в мене слабше, це вже як виходить. Зараз час дизайнерів і, і звуку, і подачі, і саунду, і аранжування. Тому я сподіваюся, я це роблю дуже повільно, але я сподіваюся, платівка ця сподобається по саунду. Ну, ми, принаймні на це в мене часу йде набагато більше, ніж, на, на, наприклад, на писання пісні. Хоча пісня дозріває довго. Наприклад, я, якщо не відчуваю, що пісня не, ну, так годиться, це може кілька місяців, що я співаю по компанії і дивлюся, не йде. Коли ти відчуваєш, що пісня вже не твоя, а вона просто співається просто як хороша пісня. Тобто відчуття це, я так вчився у Анатолія Секретарьова, це його думка, і я просто її відчув на собі. Тобто, коли ти співаєш пісню так же спокійно, як іншу пісню, і себе вже автором не почуваєш, а розумієш, просто нормально співається пісня в компанії, і ще хтось його хоче, щоб почути. Тобто, коли пісня відділилась, відділилася, якщо так можна сказати, від тебе, стала самостійною, тоді я вважаю, що вона вже можна її співати і робити подальші якісь знахідки емоційні, контактні, артистичні, як її подавати, роботи над шоу, над елементами шоу там, і так далі. Справа в тім, що при наших заробітках достатньо малих робити ще те, що нам не дуже подобається, нема, нема сенсу. Всі, хто намагається навіть грати кавер, зараз кавер, більший музичний ресурс по, по сильним музикантам зараз, звичайно, в кавер-бендах. Дуже сильні хлопці, вони грають в авторській музиці, якщо ти вже це любиш, цим дуже приємно займатися насправді, і ти орієнтуєшся ти на публіку лише в тому, щоб донести хоча б настрій, якусь емоцію, навіть, як, навіть якщо не змістовність, і якийсь стан, якусь ідею, то хоча б настрій. І те робити достатньо цікаво. От, і міняти на щось інше це не хочеться, а скільки ж так, це все одно, що робити щось тобі, що не подобається, за ту ж саму ціну. Ну, ціну. Тобто не бачимо в тому сенсу. Хотілося б, звичайно, трошки пробувати електронні проекти. Я якось працював в тому напрямку. Але ж в мене друзі, музиканти, ми вже майже родичі за двадцять років, куди я їх діну? Мені здається, що вже тримаємося разом, що в цьому також є якийсь посил, як, ну, несвідомий, як люди різні, можливо, конфліктні, знаходять якусь спільну мову, ще й можуть щось займатися спільною творчістю і бути разом. Що ми, ясно, що підсилюємо одне одного. Взагалі ми залежимо від друзів. Ми ні, ніхто з нас не може бути один. один. Ми всі як частина якоїсь родини. Іноді ми жартуємо, хоча, може, і не жартуємо, що всі ми велика очеретяна родина. Це всі, хто нас любить, там, хто нам щось допомагає. Всі ми як родичі. І, і до речі, в гурт «Олова» є такий у вас художник і а, лідер цього гурту Сергій Колісник. Ось. І відповідно, відповідно, він нас завжди запрошує до себе, не якийсь там хостел, гостиниця, ми завжди живемо у нього. І він нам дуже радо приймає класно, з радістю і щирістю. Демократично вирішується, ми просто приймаємо рішення більшістю голосів, от і все. Якщо це музична штука, то важливо домовитись так, щоб всім подобалось. То ти не можеш робити те, що не буде подобатись зовсім твоїм музикантам. Це значить, що вони будуть погано грати і відбувати, аби дограти концерти, там, можливо, отримати якийсь гонорар. І якщо ти хочеш, щоб їм також було в кайф, ти мусиш їх слухати і більш того дивитися, що їм в радість. Більше додається джему, більше імпровізації. Рівень нам дозволяє грати імпровізацію. Ми іноді, це нема в альбомі, але робимо паузи імпровізаційні, імпровізаційні, ну, таке щось схоже на джазову імпровізацію, просто інший лад використовується до того.